В селі ми, ми дуже легко рішаємо питання з теплом. У нас є такий балон. О. Кстати, Тарас Шевченко дав нам такий балон, там такий від машини. Ми просто беремо газ і включаємо таку грілку. І моментально тепло стає. Так що тепло тут буде, молитви не треба е, прикрашати, щоб молитви звучали. Жив я в Києві з, з одним в кімнаті, з одним пастором і розказував, коли він був там в Бахмуті був, коли він був там. Я кажу, а як ви, пастор, попали, каже, на війну? Каже, я знаю, чисто случайно, просто, каже, тероборона, коли все починалося, каже, щось, каже, пригласили мене в тероборону, я не задумуючи пішов, каже, так з тероборони всіх нас позабрали в армію. Дуже мало пасторів в армії. Він каже, ще віруючим нема там що робити, дуже тяжко втриматися віруючим, тому що кром одні мати, один гріх. Але що він сказав? Каже, що коли я вів молитви постійно, в шість годин ранку там в частині всі молилися, то, каже, ні одного двохсотого не було. Каже, але потім я пішов на здоров'я трошки підлікувати, він в розвідці служив. Цей пастор каже, ми йшли завжди наперед, коли ноль стояв, ми завжди там напереді лежали по три, по три доби. І каже, ні одного двохсотого не було. Потім я пішов лікуватися, каже, молитву перенесли, зменшили, перенесли, пішли вже двохсоті. І каже, що дуже віруючих там, ну, чим вважають, тому що їх завжди, можна так би сказати, солдати підставляють. От десь, десь машина поїхала десь на, на передову там, і, і зламалася, тому що це техніка. І зразу дзвонять до мене. Каже, пастор, забери нас. Каже, чому ви іменно до мене дзвоните? Каже, тому що, каже, ми знаємо, що ти приїдеш, що ти не підведеш. Остальні, каже, можуть підвести. Так що молитва мусить бути, навіть коли був коронавірус, на цьому місці всюди церкви були позакривані. Ми один раз хотіли закритися, але брат старого Збаража наш благословений, кстати, у нього нині світло, і ми не хотіли до нього йти на служіння проводити, але він щось засумнівався в нашій силі. О, ну, о, і він, ми хотіли один раз, коли коронавірус, тут все було закрите, коли дійсно заборонили виходити з хати, він приїхав сюди машиною, зробив розгони, і ми постійно прийшли сюди, робили богослужіння. Так що нічого не стримано, врата ада ніхто не здоліє. І зараз треба не дивитися на тепло. Тепло тут буде, тут підвальне приміщення, тут завжди плюс, ми чуть підігріємо. Світлом теж можна щось зробити. Будемо, може, думали з генератора або, наприклад, акумулятор. У мене чудовий є, включили ленту, тут видно, буде вечірні, можна буде робити. Молитва мусить бути. Так що зазвичай все рівно мусимо пожертвування зробити і молитва Отче наш, щоб не мерзли, щоб дітки не мерзли. Сьогодні вже так вибачайте, а вже будемо ті питання рішати. Хай Бог вас благословить. До, е... Що?
Сестри, попрошу ще би лишитися пару сестер, допомогти, бо Тарас хоче сведри взяти теплі на армію, щоб ми трошки помолилися, може там деякі мішки вибрати йому, допомогти, і підемо ще Тарас до нас трошки загріємося чаєм, кавою. Ну що, давайте помолимося, молитви Отче наш, щоб ви не мерзли. Отче наш, що єси на небесах,
Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава у віки вічні. Амінь. А благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай буде з нами у віки вічні. Амінь.
Ще на секунду присядьте, бо я забув. Юра Брухан, є такий?
Є.
А ким ти хотів, щоб твоя мама, мама твоя ким хотіла, щоб ти був до, до увірування в живого Бога?
Тут такі посади не роздають. Яком? Я грень катехит.
А що не роздають? Тут написано, що Юрій Брухан Федорович був покладений на служіння диякона в церкві Свідоцтва Христа.
Де я?
Це з Києва дали документи, і ти замальдований, покажеш мамі, що ти настоящий, розумієш? Настоящий диякон від живого Бога, від живої церкви. Ходи, я тобі, Юрочку, дам, покажеш мамі. Скажи, що її бажання виконалось.
Почекайте, ми сфоткаємо.
Дякую, Юрчику, тобі.
Платити Юрію Павловичу. Понеділок окремо знімати. Окремо.